Виконуємо номер шість із домашньої самостійної роботи номер два до параграфів з сьомого по десятий підручника «Геометрія сім» та номер шість із домашньої самостійної роботи номер чотири до параграфів з шістнадцятого по дев'ятнадцятий підручника «Математика сім. Інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. Один з кутів, що утворилися при перетині двох паралельних прямих січною, дорівнює тридцять градусів. Якою може бути градусна міра одного з інших семи кутів? При перетині паралельних прямих січною утворюється вісім кутів. Чотири з них гострі, чотири з них тупі. Причому всі тупі рівні між собою і всі гострі рівні між собою. Отже, градусна міра одного із інших семи кутів буде або тридцять п'ять градусів, у нас такого вибору немає, або це буде тупий кут, тому його градусна міра буде сто вісімдесят, відняти тридцять п'ять, і це буде сто сорок п'ять градусів. Варіант В. Запишемо. Градусна міра одного з інших семи кутів буде або тридцять п'ять градусів, або сто вісімдесят відняти тридцять п'ять, це сто сорок п'ять градусів. І записуємо варіант відповіді, це В. Номер шість із домашньої самостійної роботи номер два підручника «Геометрія сім» та номер шість із домашньої самостійної роботи номер чотири підручника «Математика сім» виконано.